Бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бо-бо-бо-бодька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бо-бо-бо-бодька бос всіх павуків. Люди, нам реально пощастило, нарешті ми дочекалися.
Сьогодні в цій студії, прямо тут, прямо ось на цьому дивані, мегапопулярний Дзідзьо!
Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Ну то слава Україні, добрий день, Івано-Франківськ.
Слава Україні!
Героям слава.
Раді вас вітати.
А ти чого мені не відповів? Кажи.
Героям слава!
Отак, молодець.
Героям слава! Привіт, хлопці, привіт, привіт.
Героям слава!
Привіт.
Смерть москаля.
О! То є дуже важливо. Хлопці, перше питання, яке мене особисто дуже хвилює. От просто спеціально зібрались тут, щоб то задати.
Він спати не годен. Не годен спати.
Чому павук називається Бодя?
А ти як називаєшся?
Я того й питаю.
Так.
Чого не Петро?
Ну, хоча в нас в колективі є для тебе кликуха інша, я вже тобі казав.
Я в курсі.
Не говори нам на камеру, ти що.
А чо? А чо?
Та кажіть, та кажіть!
Типа дуже, дуже подібно на нього.
Ми його прозвали Аватар. <laughs> А подивіться фільм «Аватар» на нього, блін.
Похоже, правда? Похоже.
Люк, а що?
Похоже, правда.
Чуєш, а, а на рахунок Богдана...
Він в другій серії буде знімати, Дзідзьо, в другій серії.
Чуєш, а на, на, на рахунок Богдана, то в мене дійсно в туалеті був павук. Він перше під ліжком жив, потім в туалеті, бо в туалеті в мене, знаєш, було сквозне вікно на двір. І воно було відкрите, і там мухи залітали, і він там собі жив. Плів павутину, і потім я туди-сюди, я батька на п'яну голову до нього говорив, він мені трошки щось там відповідав жестами.
Він відповідав, так?
А потім, знаєш що, я вийшов, дивлюся, він за собою воду спустив. Ну, молодець, бляха-муха, то колега, блін, файний такий був, завжди ми про бабів говорили, він їй поради давав, що з бабами робити.
Слухай, таке питання, вам п'ять років? п'ять років вже виповнилось такий перший ювілей.
Нині п'ять років.
Так, п'ять, нині прям такі.
Нині групі не дзідзю, а групі дзідзьо.
Так.
Як він його холодний.
От я хочу пояснити, що таке дзідзьо.
Холодний.
Дзідзьо українською мовою, то є я особисто. А якщо пише англійською, то вже має бути Лесик, то вже має бути Юлік, то вже має бути е, Каділак і вже має бути дев'ятнадцятий.
І павук ще.
Але, е, дівчата, чого ви до сірого дев'ятнадцять кажете дев'ятнадцятий? Та він не розмір дев'ятнадцятий, просто дев'ятнадцять каже, дев'ятнадцятий, привіт. То нині так було.
Ясно. Ну, слухай, розкажи, п'ять років, чим же можете похвалитись?
І в Києві. Лесик збудував басейн, який сім разів стік, е- і відгородився від своєї сім'ї. Е- спеціально, бо він в центрі Янова живе, І та сім'я, там все там е, цьотки, вуйки, і він, він стидається, бо вони завжди стукають до нього, просто так зайшли. А він, е, щоб вони просто так до нього не ходили, то він загородився і каже, поцілуйте мене в сраку. Думаю.
Та не каже.
Я вам не робити. А як не кажеш? Ми тільки мені.
То каже чи ні?
Лесик таке каже тільки мені. Родина Лесика, він про вас таке каже.
Він, він, він ще не купався, то в моєму басейні він не купався, але він завжди вино сидить, п'є, там бавиться. Ну, що курити не курить, так.
Ага.
Тобто найбільше досягнення за п'ять років то басейн Лесі.
Але, але, ти бачиш, але, але ти бачиш, але ти бачиш, як вони заздрять?
Та басейн і огорожа.
Ти бачиш?
Що? Я заздрю? Лесик.
То може ти теж збудуєш якусь?
Басейн, який тече, <laughs> знаєш що, навіть ворогу не побажаєш.
Вже, вже не тече, дідько, ти ж.
Ну він вже не тече. А Юлік що має? Лю- Юлік має поки що нічого.
О, бізнес відкрив, бізнес відкрив.
Ні, Юлік, якщо чесно, поки що мене не цікавить.
Ага, не рекламуємо, не рекламуємо.
І про Юліка ми взагалі нічого не будемо говорити.
А чого так?
Ні, музикант, а, знаєш, як дідусь сказав?
Персона X.
Один, один, о, та, один, два, три і про
Музикант супер, а людина герой.
Дякую, дякую.
один про три не говорить.
У вас якийсь конфлікт?
Так.
Вони мене вже тепер не люблять.
Так, є таке, є таке.
Дивись, один, два, три, один про три не говорить. А три говорить про один.
Тоже правильно.
Ну і поцілуй мене в сраку, Юлік. І навіть не обіжайся, обіжайся, так.
Вже два поціл... Я вже два поцілунки нарахував, мабуть.
Так.
Провокативне запитання можна? Що спільного, що відмінного між Дзідзьо і Михайло Хомою?
Ну, то, то по-перше, дві різні людини. І Міша трошки такий, якщо чесно, гамнюк. Він е, був Лесик, був Дзідзьо, Юлік ще був під столом, лазив і до щурів вуйку казав, а ми собі на кухні деколи тако купили. Бо ми скидалися, завжди тако було, п'ятдесят гривнів і купляли курку, гриль курку, так.
Гриль.
І, до речі, я би вже її з'їв, я вже її давно не їв.
Я...
Ні,
Ми думали, та, та...
Курка, гриль,
до концерту не можна.
Не можна.
горівка, кетчуп, ну я майонез не їв.
І, і де то все їлося і бухалося, ну кажи.
І гірчиці не було. В Лесика на студії то все було, так.
Гірчиця мусить бути, напевно.
Така, та, там Лесика на студії, якби зараз зайшли, то ви... <laughs> Та то є страшне, там такий сморід,
Бардак.
Там знаєш що?
та якби сепаратист розклався, блядь.
Там, там дідя сто, сто костюмів дідя, знаєш, він так, і, і два мої. Ну, Юліка один ще.
Ну і коротше ми то все це. А вони так двоє гамнюхи, там такий Олег Турко приходив і Міша Хома, вони тако, типа, з нами побухати, знаєш, типу, випити собі. І гоп, і вкрали пісню «Я чи кохам I love you», і потім створили групу якусь таку до сраки, нікому не потрібну, Sex Shop Boys, блядь, і випустили перші від нас.
Було.
Так що Місько і Олег, як я злапаю, срака буде гола і синя. Одного і другого. Так чи ні, Леся?
Я I love you вже співаю.
Кардинально різні люди.
Нічого спільного немає.
Нічого.
Це я поняв. Одне я поняв чітко, що Міша тут такий трохи гівнюк, як сказав дідусь.
Ну, він нормально, бач, щось, щось, курва, носив собі, блядь.
Часами, та буває таке. Пороблено трохи, та буває.
Щось носив собі, курва.
Кажуть, що в такий час, який зараз в країні, робити концерти, то трохи недобре, що люди хочуть на тому піарити, заробляти гроші і так далі, і так далі. Чули такі багато закидів. Як ти до того ставишся і чи якось допомагаєте ви українській армії? Можливо, з тих своїх концертів?
Ні, якщо допомагаєте, то як саме?
Дивіться, я зараз вам розкажу, дивіться.
Нині в когось народилася дитина, а в когось померла стара баба. То є життя. І я розумію, що в Україні чітко відбувається, бо я народився недалеко від Івано-Франківська з піснею «Ой, у лузі червона калина». І я знаю, що таке патріотизм, і я знаю, що таке помагати, і ми дуже багато зробили. Говорити на камеру не буду, подивіться в інтернеті, але інтернет мене заставив сам сказати, що я зробив. Я того дуже не люблю. Ми купили, ми стратили багато тисяч гривнів для того, щоб допомогти хоч, хоч, хоч якось. А то є життя. Нині треба зрозуміти, що... А, або давайте тако. Давайте віднині на тиждень сміятися ніхто не буде. Окей? До чого то приведе?
Впадемо в паніку і будемо плакати.
В паніку впадете, впадете в депресію, і знаєте що? І такого навіть лікаря немає, який би вас вилікував. А я є та швидка допомога, яка деколи піднімає вам настрій. Коли вам сумно, коли ви залізли в дебрі, в своїй голові, в тих проблемах, в тих новинах, що нам диктують і показують, то я вам деколи кажу, життя на цьому не закінчується. Пройде п'ять років і все буде добре. Саме основне, знаєте що, при тих всіх умовах, щоб ви не забули фразу «Герої не вмирають». Їх треба пам'ятати.
Даш, даш мені е, п'ятдесят секунд?
Раз, два, чотири, кажи.
Я вже почав рахувати. Дивіться, пів АТО ходить, по-перше, в дзідзя футболках, раз. Друге, в мене дуже близький родич в АТО, він такий капітан, він має цілу роту, десь сто чоловік і так далі.
То мікрофон того.
Та, то мікрофон, ну давай я буду тут.
Я, я хотів нестандартно тримати для Леська, типа то студійно.
Во, і всі, і, і, <laughs> та, і всі фільми хлопці наші там дивляться, стоять в черзі на тому бідному айфоні, десь злаплять то і так далі.
Давай.
І вони в чергу стають подивитися фільм, щоб взяти той дух, поржати, блін, і так далі. Так що, хлопці, я...
Wi-Fi шукають і співають «То не людина».
<laughs> то я...
Та є людина, є птахоподібна.
Так що так, і диски виграють, хто знає, дідьо, пісня, ну, решту я не буду казати, бо то воно грубо. Ти знаєш, я тобі казав.
А, то поцілує дідя в сраку, то йому тому віддає каділак. То сильна, сильна, хлопці, гра. Так.
Тобто, бачите, і ви, і, і ви вже смієтесь. Ото наші хлопці отак живуть. Тобто дух, вони, воно піднімає просто нашим пацанам дух. Розумієте, ми сильно дуже перейнялися нашими пацанами. Ми, я кажу, півродини там є, і так далі. І ми всі разом в мене сидимо і так далі.
А наших фанатів скільки?
Дідо, дід, дідо, дідо, знаєш, що зробив?
То то саме основне, що наші з Галичини. І то мені дуже обідно.
Три концерти, хлопці, ми, ми, ми купили три тепловізори, ми купили сім рацій, ми купили купа біноклів, ми, ми просто не піарились ніколи.
Лесик, все, хватить. Не говори, більше не дам мікрофону.
Ні, бо мене шлях трафляє, розумієш, коли починаю на тому бавитися.
Знаєте, що я вам скажу таке? Я щось до кінця не розумію, що таке є е, політика. І не хочу, бо ми є антиполітичні. Але коли справи стосуються нашої держави, то ми кажемо тако. Якщо би вони хотіли відчути і нам дали команду Зробити щось, ми би пішли всі, але би билися, знаєте хто? І жінки, і чоловіки. І то би було б дуже багато людей. Але поки що того нема, поки що то є, що так по-державному. А всі політики хай йдуть до сраки. Знаєте чому? Якого хрена ви так ту, ту державу порозкладали, га? Ви ж самі, які зараз є при владі, всі, курва, ви її, сука, розкрали. Ідіть до сраки.
Чуєш, давай, давай, давай політику все, давай ліпше
Все, давайте закрили, закрили
Так.
поспіваємо,
Всіх їх туди, не
тему політики, бо то...
поржем, ясно
Так.
наших хлопців з Галичини, а їх треба всіх туди, і най воюють.
діло.
Ні, політиків, курва.
Ну, і най воюють.
Вони порозкрадали, тепер, блядь, хочуть, щоб кожен цей, запікайте, сука.
Не будемо пікати.
Чи все нормально?
Хай знає. Хай
А я зараз що займаюся реанімацією українського народу. Піднімаю дух з Леськом і Юльком. Так чи ні?
Так. Тільки так.
Ти ще йде мені.
І за то, і за то ми вам щиро дякуємо, правильно, хлопці?
Отак.
Давайте, давайте нафіг ту політику.
А вам, а вам так само. Я?
Так.
Вернемось до вас, вернемось до вас.
Іду до сраки.
І у нас запитання, Бодя дуже любить передивлятися ваші відео в інтернеті. Недавно саме свіженьке глянув, де ти водою обливався.
Ну так,
А.
То,
флешмоб, Ice Bucket.
Флешмоб.
ice, ice walk, ice bucket, ice bucket.
Ice Bucket Challenge.
Yes, yes, of course.
<laughs>
Є.
А мені не дав, я зняв, він мені не дав.
Ні, то бо ти людям таким передав, що такі люди хер сі облають. Що?
Ну, знаєш кому?
Кому, кому?
Да, не скажу. Я мікрофон закрив.
Ну, скажи кому. У нас пише ще один, кажи.
Що? Та не кажи, ну не будь, не, не будь це.
Не скажу. Не скажу, не скажу. Ну,
Коротше тако, я хочу е, сказати всім, Лесик вже відео зняв, Юлік ні. Юлік вже має перерахувати три тисячі гривень на АТО.
Хто передавав душу?
Що-що? Бізнесмен.
Ти мені передав?
Ага.
Передав. Що бізнесмен?
Лілька передала раз.
А Лілька, хай вона там.
От Лілька е, е, з фан-клубу передали, так що
А вона там.
Лілька то, лілька не рахується.
три тисячі на АТО. Особисто, блядь.
Лічно.
слухай, а давай так от, давай сьогодні ми, не ми співаємо, а Бодька співає. От який він репертуар знає Дзідзя, а? А ну, яку пісню?
Бодя? Бодя.
Давайте заспіваємо.
Льохко, льохко. От про бочку знаю пісню.
А ну давай.
Давайте пробуємо.
Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів.
Стоп, стоп, сам, сам Бодя.
Хавав мене прямо з рук дресирований павук.
Курва. Частіше трохи.
Бо-бо-бо-бочка бос всіх павуків, він їв мух і
Покинув він йому і комарів.
А реп знаєш?
комарів. Хавав мене, що я, шкода, батьки вже нема.
Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Батька бос всіх павуків. Я так закінчення зразу.
Ну кльо, а реп, а реп знаєш?
Чуєте?
Знаєш, що з нормальних чуваків, бо...
Бодька був без галімих пантів.
Якщо би ти знав досконало реп, дідзьо би тебе сьогодні взяв, щоб ти заспівав.
Та Вова, Вова є,
Та ну.
Ну і
Вова є.
Вова співає, щоб
що, ну?
А...
я Вову переплюнув.
Вова. О.
А бо ти не знаєш, ну чому.
Ні, але він, він знає, він знає, він просто стидається, він стидається.
Я знаю, я, я скромний, я скромний.
Багато хто сприймає, що ти зараз, знаєш, стаєш такою, як друга Вірка Сердючка, заповняєш весілля. Як ти до того ставишся взагалі?
Нормально ставлюся, а що таке? Що давайте весіля викинемо. Давайте не жені, давайте, знаєте що, ходіть і слухайте тільки, е, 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 тільки плаксиві пісні, курва.
Ні, ну тебе то тішить, що на всіх весіллях?
Вся, курва, плаксиві пісні хай буде, блін. Та є веселі, є настрій, чекайте, п'ять років прийде, ви навіть, дай Боже, що ви згадали то все.
Ні, то...
Дивіться, знаєте що? Пару днів назад, е, буквально чи тижнів, і так всі зірвав, вже, курва, всі забули.
Ну да.
Вже, вже всі забули, що сталося. Тому я кажу, саме основне при тих всіх подіях підняти собі зараз настрій, а через то, як пройде дуже багато років, пройде дуже багато років, Не забути тих героїв, які зробили дуже багато.
Слухай, може ти напишеш пісню якусь таку серйозну, ліричну?
Я не буду писати, є артисти, які на ту тематику підуть. Я, на, я маю...
Вакарчук, напевно, він там пише, знаєш, правда?
Хочеш поговорити?
<laughs> Що говорить?
Так.
Ні, взагалі від тебе колись е, варто чекати якоїсь серйозної такої ліричної пісні, чи
Ні, ну
Колись, колись, колись я
колись?
Я Колись, але не зараз.
напишу, чекай. Ні, та в мене є, чекайте, я ще маю зошит такий списаний, що...
Так?
На все свій час.
То скоро буде новий хіт якийсь скоро буде.
Та, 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 він є, ну що ти співаєш?
Новий хіт?
Та який старий, як божий світ. Ще тоді думали люди, що, ще люди думали, що черепаха носить землю.
А, наречена.
ні, ну ясне діло, і...
До речі, один з найпопулярніших повільних танців на весіллі.
А хочете, щоб я дзідзьо мені заспівав?
Та ну давай.
Ні, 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 що нині?
Ні, не нині, а щоб ми, щоб ми бабахнули, бо то все-таки діти пісня.
А що нині? Тихо, не ставати секретів.
Дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя.
Знаємо, що величезною цільовою аудиторією ваші є маленькі діти, які знають теж всі пісні на пам'ять.
Так.
І, напевно, вони дивляться ваші прелюдії до кліпів.
Ну то напевно.
Напевно, чекай, дивися.
А пише плюс вісімнадцять.
Плюс вісімнадцять.
Але ж все одно, ну знаєш.
Є батьки на то.
Ну все одно.
Я... Стоп, не все одно. Я пояснюю. Народилася дитина. Їй скільки? Два дні. Поки що, не
Зразу.
Поки що.
пожила туди-сюди, зразу два дні. Та, туди-сюди, вона пожила собі, має сім місяців, і батьки зрозуміли, бо вони мали диск, що під дзідзя та дитина буде їсти, та дитина буде чемна, але та дитина ще не вміє говорити.
Зразу два дні дай.
І перше слово вона каже дзідзьо, а потім мама.
Замість мама дзідзьо.
І думаєте, вони розуміють, що ми всі там оцікаємо. Ми все робимо щиро. І повірте мені, ще пройде час, ми ті мати викинемо, але ще не зараз. І діти відчувають зовсім інакше. Не так, як ми, спорчені хробаками вже, блін, проїджені, такі як Лесик.
Бо вони брехати не вміють, а я ні.
Та, о. Нічого, діти розберуться. Повірте мені, от дайте інакше відео там, де будуть мати, чи вони будуть слухати. Не будуть.
Тобто діти, діти принципово слухають відео, де є мати?
Ні, та вони собі інакше, вони зовсім на інакшому рівні. А що ти думаєш, а у Німеччині є мати, але про них всі говорять про них. І всі говорять, погані слова так само є, але там нема тої цензури. Страшне. А ти, наприклад, зараз я візьму е, е, цей е, желізко. Знаєш таке желізко? Утюг.
Знаю.
Ну, і тебе попечу.
Праска.
Що ти, що ти знаєш?
Так, і впаде тобі, і що будеш казати?
Звідки ти це знаєш?
Ой, буде погане слово казати.
Ну, то будеш погано, так само все, все, все нормально. Чекайте, щось мене, курва, нині рознервували.
Ну то ми, типу, фон робимо, знаєш, такий.
Не треба нічого робити. Юлік, я не вірю, ти щось вигадуєш. Як вони казали, що за швар будуть садили на місяць в тюрму? Та дід би їм занесли в червону книгу.
Та то якийсь пиздець, блядь. Вже скоро, та за траву скоро будуть садили, блядь. За кропиву, блядь, за комуничну.
Я ж їм казав взагалі, що, що то корупція.
Що ти казав?
Що корупція?
Що ти казав?
Та не бий малого, не бий його.
Сепаратюга, блядь. Нахуя ти казав?
Не бий малого, ну.
Лесик, не мішайся!
Давай до, до хорошого настрою поговоримо про Франківськ. Ти тут буваєш дуже часто, свого часу бувало по декілька виступів в Франківську.
І, коротше, типа, я вже надоїв, все, хватить, так?
Ні-ні-ні, ми завжди раді, завжди раді.
Ні, навпаки, на позитивну, на, на позитив перейти. Твої спогади про Франківськ. Взагалі, що можна сказати?
У мене було вихід один. Або в Франківськ, або до Львова. Франківськ — Червона рута, бо я жив в село Бортники, то Львівська область, кордон з Івано-Франківськом. Там е, були такі станції, як Букачівці, Бурштин, і тоді Івано-Франківськ.
Є.
То такий червоний поїзд такий був.
Бодя знає, він кожен тиждень.
Я не знаю, чи він зараз червоний.
Червона рута.
Червона рута, та. Парасонківка ще казали, якогось хрена на нього.
Не застав тої назви.
О, Парасонківка, воно, о. Коротше, або Франківськ, або до Львова. До Львова то було на Краківський базар, або на Привокзальний. Ну і мене малого мама брала. Я пам'ятаю Франківськ, але так смутно. Е, і Надія вроді ще Україну назвалась, так?
Було таке.
Та-та-та, було, було, було.
О.
І ще не була така розмальована.
Так. Я так пам'ятаю собі Франківськ. Але знаєте що? Мені було дивно, що деякі баби говорили Франківську на російській мові тоді. Я думав, що москалі тут живуть. <laughs>
І то тобі так запам'яталося військовий спорт.
Так, я думаю, що вони з Франківська говорять, а то, певно, якась військова частина була, правда?
Та-та, було, було, було.
Є.
Ти може просто попадав на таких бабів, не так їх багато у нас в Франківську.
А. Так, я думаю, собі знову думаю.
Бодя знає половину бобів Франківську, то він може говорити сміло, чесно.
Так.
Не так багато.
<laughs>
Ну ти хіба якихось окремих вибирав, так? Таких по більшість їх немає.
Ну, але загалом тако приємно в Франківськ приїжджати.
Супер, супер, то таке.
Супер. Як публіка наша?
Та супер. Тільки, знаєте що? Я скучаю. То дуже рідко. Раз на рік бачитися з Франківськом. То має бути.
Та хіба раз на рік?
Частіше треба їздити?
Що таке? Коли я останній раз був?
Рік тому?
Ну, ні, та який рік тому?
Ну, але
Ні.
Два роки тому я на...
два роки.
До мене колеги прилетіли з Франківська літаком, я пам'ятаю, сіли в Франківську штуку.
Але два роки тому.
З Києва, з Києва прилетіли.
Так. І вони мені кажуть, хотіли мені подарок такий зробити, щоб я собі випив віскі. А я я так хочу гарної погоди, тоді щось погоди не було, двадцятого листопада. У мене день народження двадцятого листопада.
А, в драмтеатрі вже нема.
Так, і літак злетів, і вони мене так покатали. Вони так дзідзя люблять, страшне, і вони мене покатали. Я кажу, от тобі маєш сонце, і ти так сонце хотів. Вони мені такий подарок зробили.
Маєш файних колег.
Та, то я навіть приземлявся. Ні, взлітав з Франківська і летів так дуже далеко аж до Львова. <laughs>
Просили колеги запитати, хотіли замовити темне весілля, але кажуть, що дуже дорого. От питання, чи гонорари часто кажуть, що необґрунтовано високі. Як
Ну давай тако поговоримо.
Давай.
Дивись.
Кажи чесно, як є, бо то мусимо
Я,
Зараз почне.
відповідь дати.
я, стоп.
Гроші не бере, а бере Лесик, я вже то знаю.
Стоп. Ніхера. Тут інакша ситуація. Якщо подзвонити до мене і попросити мене приїхати на весілля, якщо я маю час, я їду безкоштовно.
А ну кажи.
Люди, запам'ятайте, дзідзьо сам співає безкоштовно.
А от Лесик,
Але, але...
то вже таке питання.
Третє питання.
Той, подивіться на нього, бачите?
Що?
Він би в зимі рейси лизав, правда, за гроші були.
А,
Ніс би йому не було. Бачите, які він має широкі зуби. То від того, що
я ще не доставив здесь, не будь мудрим.
А Юлік?
грошима м'ясо вибирає <laughs> замість зубної нитки.
А Юлік ні, то...
Ні, якщо чесно, люди, подивіться, щоб то все організувати, ви рахуєте, наприклад, скільки зразу можна взяти, скільки зал є, і порахувати, і то все я отримав. Та в дулі з маком він. Навіть Лесик стільки немає. Стільки людей задіяні, щоб організувати то все, щоб ви собі трошки підняли настрій, то кожному буквально по пару копійок виходить.
А скільки людей працює над проєктом твоїм? Ну, якщо не секрет.
Ну, у нас в Києві скільки сидить трутнів?
В команді Дзідзьо. Трудні.
Що бо, бо...
Дві бухгалтерки, три юристи, я тобі все скажу.
А що бухгалтерку будеш теж назвав трутнім? Чи...
А воно, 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 до,
Двох при тому зразу.
Ще й юристи трудні.
воно до Києва не дійде. Воно до Києва не дійде.
Як бухгалтерку звати?
Давайте співаємо.
Зараз згадаю, Тетяна Григорівна.
Тетяна Григорівна, Лесик е, вас тільки що обізвав.
А, да.
<laughs> То не я, ще раз.
Та то ні, то що.
Я прошу пробачення, то Лесик вас обізвав. Е, то закинеш обов'язково, добре?
Ми це
Ні.
А Лілька то хто?
А, Лілька, Лілька, то, то Юлік знає.
Лілька щось робить чи ні?
Вона проекти координує.
Координатор проекту.
дуже так глибоко сказано.
Коротше тако, приблизно в Києві є п'ятнадцять людей, які отримують зарплату, чи є концерти, чи нема. Отак я тобі скажу.
І вам то треба утримувати.
А як же? А як же? І Лесика треба утримати, як ти думаєш?
А Лесико бас...
А Лесик, вже
А Юліка в першу
басейн.
знаєш, басейн,
чергу треба.
А Юліка?
басейн.
Басейн.
А туалетний папір за шістдесят копійок він вже не буде купляти. Він хоче за, за п'ятдесят гривень пачку він це буде купляти.
Він купує з портретом Путіна, напевно.
Бо йому м'якше.
Пускай загорожу збудував.
Та при чим тут загорожа?
Солідний мужчина, басейн побудував.
Горівки треба менше пити.
Давай що заспіваємо десь.
А до речі, ви вживаєте перед концертами, Дзідзьо?
Ніколи в житті.
Ні.
Тільки я.
<laughs> Ніколи в житті тільки я.
Ніколи не.
І у нас так з Боді, ніколи, тільки Бодя.
Правильно?
Хлопці, що заспівайте нам
Я з багато
Я кажу.
якесь щось свіженьке, давайте.
А яку би ти хотів?
А що ти хочеш?
Ні, ну я, я, я люблю Сару, я люблю, я люблю Сару, я люблю Павука.
Щось таке, знаєте, щоб секрет якийсь був, знаєте, ви щось сказали, але не...
Ні, секрети, повір мені, там є. Давай Сару ліпше, добре?
Давайте, Сара.
Ну давайте Сару.
Давай.
Ми всі разом.
Юлік, не сиди так, якби.
Хлопай, бо акордеону нема.
Типа тобі похуй.
Хлопець.
Олька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару.
Має Богдана, Карл має а я має Степана.
О, бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афігівали.
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Тепер ви самі.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я і Сара то вообще пара ідеальна пара. Я пересете! Просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Давай.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою за себе говори. Моя Сара пара number one.
І...
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Що, сидів чи що?
А ми з тобою, моя Сара пара number one.
І... Чувак,
Чува, чувачі, тілі, тілі, тєста, ми найкращі на землі, жених і невеста.
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і ахуєвали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. І ми з тобою, моя Сара, пара number one. Ще раз. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. І ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу подякувати Миколі Вамбут. <laughs> Микола, е, до речі, скоро треба людей, хто буде класти плитку, е, клеїти. Ні, обоє я не буду клеїти, ну і губаню. Е, бо ми квартиру маємо, знаєш.
Я знаю, знаю, бачили.
Будете малюватися.
Що ти бачиш?
Ну що ви квартиру, квартиру маєте з вамбуда.
Я ще не бачу.
Я в прольоті, я ще не був в прольоті.
Лесик, дивись, дивіться, як мені сісти?
Ні, та я маю на увазі, що я навіть ще вас не був.
А, я думав, що ти претендуєш на щось.
Я вже з тим змирився.
Ні-ні, ми, ми приїжджаємо, я поняв, Франківськ. Я так поняв.
Ну, Лесик.
Ну ще плитку
Та частіше, щоб було,
Я ні, бо я не претендую.
поставити і можна...
Я точно, я точно, я приїжджаю там.
Лесик, ти приїжджаєш...
Ти два роки так назад так само казав, що приїжджаєш сюди тепер не приїжджаєш.
Е... Е...
Я так казав?
Так, два роки назад таке саме.
Ти, Лесик, не бреши публіці, публіка відчуває ложь.
Боня, мусиш знайти, мусиш знайти запис.
Хлопці, будемо дякувати вам, що ви до нас завітали, дуже приємно.
Я вам дякую, що ви
Знайшли декілька хвилин.
Дякую, дякую.
працюєте, нас запрошуєте. Типовий Франківськ розвивається.
Приходьте, приходьте до нас.
Франківськ, дякую, любимо вас і хочемо.
Слава Україні!
Героям слава! Що, друзі, я думаю, вам сподобалось. У нас в студії сьогодні був мега популярний Дзідзьо.
Ну, а це інтерв'ю ми записали спеціально для типового Франківська.